Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Це я, казкар, знов до вас завітав. Подивіться, яку лісову красуню я гарно вбрав, кожну гілочку на ній розправляв, іграшку одягав, вогником святковим прикрашав. Скажіть, малята, а чи вбрали ви вже своїх лісових красунь? Сподіваюся, що так, або збираєтесь зробити це найближчим часом. Я хочу вам нагадати, що ми вже прослухали половину наших казок, а також сказати вам, що скоро Різдво. Саме тому хочу попросити вас всіх вивчити колядки, щедрівки і підготуватися до зимових свят. А сьогодні дарую вам наступну казочку із нашого календаря. Тож часу зовсім ти не гай, а казку слухать починай. Нехай буде диво!